Дело тумінге лачоте шукар дівес, драге ромале. Наші щирі вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Романо Дживіпен». У ромів немає своєї держави. Але Міжнародний день ромів, який ми нещодавно відзначали, нагадує всім про те, що ця яскрава, життєлюбна і талановита нація шанує свою історію і зберігає давні народні традиції. Вона зберегла молоду активність, незважаючи на важкі умови життя, вічні поневіряння та геноцид. Нещодавно у столиці Республіки Сербії у місті Белград у приміщенні Національного зібрання проходив трьохденний Всесвітній конгрес ромів, скликаний Всесвітньою ромською організацією «Романіпен», на якому були присутні представники двадцяти п'яти країн світу, чотирьох континентів – європейського, азіатського, американського, навіть австралійського, та представники дипломатичного корпусу Індії, України, Туреччини, Ізраїлю, Словенії. На Всесвітньому конгресі взяла участь і делегація від України. Пропонуємо вашій увазі нашу розповідь про роботу конгресу.
Метою представницького конгресу стало обговорення проблем та кризисного стану сучасного міжнародного ромського руху, визначення подальших шляхів виходу з цієї важкої ситуації, привернути увагу громадськості до злиденного становища, виявів расизму щодо ромів, захисту їхніх прав, вирішення питань ідентифікації ромського населення. Звичайно, найбільш представницькою була сербська делегація. До її складу входили представники міністерств і відомств, державні та політичні діячі. Відкрила роботу Конгресу Славіца Деніч, державний секретар Міністерства захисту прав людини, Департаменту роботи влади з органами місцевого самоврядування.
S obzirom da Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, državnu upravu i lokalnu samoupravu koordinira sprovođenjem dekade Roma u Republici Srbiji, ja bih iskoristila ovu priliku da sve vas, sve naše uvažene goste danas upoznam sa nekim od aktivnosti koje mi sprovodimo na planu unapređenja Roma.
Вів роботу Всесвітнього конгресу Байрам Халіті, генеральний секретар Всесвітньої організації ромів «Романіпен». Це відомий науковець, юрист, письменник, драматург, журналіст і громадський діяч. Нещодавно побачили світ дві великі публікації цього автора – сербсько-ромський словник, граматика та правопис, а також драматичний твір «Роми Ясеновиця» про знищення ромів села Ясеновиця у роки Другої світової війни. Свого часу, а саме ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, дипломатичний корпус Індії в особі дипломата доктора Ріші, батька ромського прапора, доклали великих зусиль в організації доленосного першого всесвітнього ромського зібрання. Урядом Індії визнано ромів як індусів в екзилі, тобто індусів, що розвіяні по всьому світу. У місті Чандігар працює інститут ромознавства, який після смерті батька фінансує син, теж професор Варенда Ріші.
Good morning. My name is Virendra Rishi.
Вітаю вас! Я Вірендра Ріші, син доктора Ріші, який був піонером світового ромського руху і учасником першого ромського конгресу, що відбувся в Лондоні в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році.
I'm son of late Doctor W. Rishi, who was uh, one of the uh, pioneers uh, for the Roma movement. He was in the first Roma Congress, which was held in London on eighth of April nineteen seventy-one.
Відтоді він влився у міжнародний ромський рух, написав багато книг про ромський етнос, в тому числі і на російській мові, оскільки свого часу працював перекладачем в Росії.
And he was involved in the Roma movement from that onwards. He wrote many books about Roma. He wrote many books uh, in Russian also, because he was expert in Russian language.
Багато з книг, які написав мій батько, видав я, підготувавши його рукописи до друку.
And uh, he left uh, uh, his all the books, all his things to me, because after his death, I'm looking after all the Roma functions.
Він був членом ІРУ, а після його смерті я увійшов до складу ІРУ.
I'm a member of Gypsy Council in London. I'm a member of uh, uh, Roma I R U, and I like this uh, Congress to succeed.
Ми не хочемо вступати в конфлікти з ІРУ, який багато зробив для покращення життя ромів.
I like uh, this Congress, I R U, these to combine together so that they can succeed.
Я живу і багато працюю в Англії.
And the main thing is, uh, we do should not criticize the previous, uh, uh, I R U uh, committee members, because at the end of the day, they were also working hard.
Є спонсором багатьох акцій та заходів, які проводять роми Британії. Зараз на цьому конгресі ми тут разом з Вальдемаром Калініним, ромом, вихідцем з Білорусі, який багато підтримує ромів у своїй країні, і представляємо Об'єднане Королівство Великобританії.
It's just, uh, um, they didn't have enough funds to arrange all the meetings, which, uh, this, uh, uh, Congress, I hope, has. So the main thing is, uh, I do a lot of work in London.
Крім того, я підтримую роботу Ромського музею в Чандігарі, Індія, де зберігається великий відеоархів, рукописи відомих ромів, зокрема Лекси Мануша.
Uh, all the Roma organizations, uh, I attend functions. I do sponsor some of them. As I work for the beer company, I do uh, sponsor a lot of functions. And the main thing is,
Питанню кодифікації ромської мови і було присвячено повідомлення індійського лінгвіста Джанархада Сінг Патанія. У виступі проводились паралелі між ромською мовою та мовою санскрит. Серед представників індійських науковців особливу увагу привертав доктор Ш'ям Сінг Шаші, який виступив з доповіддю про сучасні наукові дослідження історії традиції ромів Європи.
And uh, then I wrote book also on the, on the Roma people.
Мене звати Шіам Сінгх Шаші. Я антрополог, журналіст та письменник з Індії.
And the Roma people nowadays are from all over the world.
Я знаю про Україну і переклав кілька творів Тараса Шевченка на мову хінді.
They are living in various countries. And I particularly being the anthropologist and being the uh, and uh, being the journalist, a writer in a different manner, of course, in uh, many aspects of my, my life, my writings, uh, I feel it's very interesting to know that the people of, uh, uh, of uh, Roma community from uh, living in various countries uh, migrated from India one thousand years ago.
Сьогодні роми живуть у багатьох країнах. Мої вітання з Індії, звідки тисячу років тому з району Пенджаб та Раджастану із західної частини Індії роми вирушили у свої мандри. Вони належали до різних каст, але всі вони вийшли з великої землі, яка називається Баро-Тхан. Про це я пишу у своїх працях і публікаціях у різних журналах, зокрема у журналі «Ромський світ» та «Сабхата Санскрит».
And uh, uh, they are mostly from Punjab, from uh, Haryana, from Rajasthan, from western part of the country, including Delhi also.
Я підготував та видав у світ книги «Рома», «Ромська спадщина та культура», «Джавахарлал Неру та народи», «Світ племен, світ вигнанців».
And they belong to different communities, from different castes, because in India we have caste system. So they belong to various castes, but now they've forgotten their caste.
Моя творча робота була оцінена індійським урядом, і я отримав нагороду з рук президента Індії.
And because during the period of so many years, they have uh, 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 which here and Halit is here, I am here, uh, like this.
Це все мої книги. На цьому фото я сфотографований з Йованом Дем'яновичем та Байрамом Халіті під час свого останнього візиту до Белграду.
So this is, and then here, uh, this is Indira Gandhi, me, me.
Amari problematica ande sistemuria europacă, ando O N U.
Нам необхідно створити нову систему роботи у ромському русі.
Haite n-am mai but rom te călopes ca cea discriminație, haite mudarena mareșene.
Ви знаєте про роботу всіх європейських та світових ромських організацій, як вони виступають проти сегрегації, вбивства ромів з великою дискримінацією.
Si but convenție, si but declarație, save si čačimasa pa mariri, ali koj kodo čikarel? Me se mas budrom, ando Strasburo, me se mas ando Bruxelles, se mas ando Spania, se mas ando Italia, se mas ande but države, ande bare Evropake institucije.
І хто з цих організацій виступив у захист прав ромів? Що це за президенти? Для кого вони працюють? Їм необхідно працювати для ромських людей. Вони пасивно піднімали свій голос.
Hai vorbisarde, rom temanga, manuša, amendas dumoj romeno.
Що вони зробили у боротьбі з дискримінацією, ксенофобією, сегрегацією, вигнанням з країн, побиттям, ув'язненням?
Ali muse rom te keren buci, našti amendas povas.
У світі з'являються нові неонацистські організації.
Hai pen tu mare rom bučoren. Hai čikaren so trobul, samo mangan love.
Делегати з п'ятнадцяти країн сказали, що нам необхідна нова організація.
Hai love ci dele romen te jutin e čoren, nego li kompeske ande posući.
Я, як людина в роках, яка багато років є в політиці, знає, як працює система, як необхідно працювати, до кого звертатись.
Hai amen busta amen kontakturia ando O N U, ando Bruxelles, Strasburg, hai pendamen, hai vi amen pendamen ca convenție, e berške, pariske, a osobito Strasburško konvencije, hai declarație, denamen, denamen but paciv.
У мене є досвід роботи в політиці, громадській діяльності. Я почув ромів і зрозумів, що необхідно зробити. В першу чергу я бачу наші біди, наші проблеми. Ми сьогодні створили нову організацію.
Von pendesim, čače počačo drom, čače skorbis, ali musete keren buci.
Щасливий з того, що приїхали представники з двадцяти п'яти країн світу, чотирьох континентів.
Kala organizacije sa vesi kodova kriminalne organizacije, amelenca šoa čika mas te kera skorba.
Бачу, що роми приїхали, аби показати повагу до мене, щоб відкрити нову дорогу у вирішенні ромських проблем у Європі.
Vidi pa dana lenca kontaktuje kaj bare čorde bare but love. A tu so te me, so te me?
У роботі конгресу взяли участь представники з багатьох країн. Серед них була і делегація з Росії. Сучасне положення ромів Росії неоднозначне і потребує певної уваги. Павло Ліманський, керівник ромської організації з Ростова-на-Дону, вболіває за життя представників своєї громади.
До этого момента в мире существовала одна международная ромская организация, которая имела авторитет среди цыган во всем мире. Называлась эта организация Международный союз цыган, сокращенно ИРУ. Данная организация учредила ромский флаг, ромский гимн и другие ромские понятия, которые установились во всем мире. На с-, на сегодняшний день, данная, к сожалению, данная организация утратила свои функции по организации между-, ромского международного движения. В связи с тем, что к руководству в этой организации пришли люди, которые не могут по разным причинам организовать достойно координацию международного цыганского движения. В связи с этим лидерами ромского движения была создана новая ор-, международная организация противовес ИРУ, которая должна послужить развитию международного ромского движения во всем мире.
З доповідями на Всесвітньому конгресі виступили відомі діячі ромського руху, поети і письменники, лідери політичних ромських партій, які, до речі, успішно працюють у ряді європейських країн. Вже тринадцять років виходить в ефір всесвітня інтернет-мережа ромських новин Roma Virtual Network, яку успішно створив і очолює в Ізраїлі ром, який народився в Україні, в Дніпропетровську, Валерій Новосельський.
Лачо девес Саворен. Меня зовут Валерий Новосельский, и вот уже почти тринадцать лет я являюсь редактором ромской виртуальной сети. Начал я ее девятнадцатого июля тысяча девятьсот девяносто девятого года. Это был уже четвертый год моей жизни в Израиле. И я за эти четыре года почувствовал, что мне необходимо все-таки как-то под, Не, не то, что даже подтвердить, а как-то за, именно быть причастным к, к, к своим ромским корням, к ромской культуре. То, что было в моей семье до войны, и то, что э, после войны тоже присутствовало, но то, что из-за различных событий, антицыганизма и Холокоста ромского мы э, стремились скрывать. Я после четырех, э, четырех лет жизни в Израиле понял, что мне это не нужно скрывать и что я должен какую-то внести в лепту в Романибахт, чтобы для всех ромен было лучше жилось в этом мире. И я решил это сделать путем э, помощи в коммуникациях, интернет-коммуникациях, потому что уже до этого я занимался коммуникациями среди верующих евангелистов, и у меня это хорошо получалось, когда была логистическая поддержка различных евангелистических мероприятий. И я молился вместе с верующими людьми разными, и даже с православными, о том, чтобы Господь э, употребил меня на пользу для ромского народа, народа, к которому я имею конкретное отношение. И поэтому в июле девяносто девятого года я начал э, рассылку э, э, землячества русских ромен Израиля. Потом мы стали помогать э, цыганам Домари, которые живут в Восточном Иерусалиме. И постепенно-постепенно у нас появилось множество международных контактов, поддержка. И вот то, что уже давным-давно известно как ромская виртуальная сеть, оно набрало свою силу и стало реальностью.
Now the Roma movement in particularly, I'm telling you, it's not a one-day solution.
Трохи зупинюся на ромському русі. Проблеми щодо ромів не можна вирішити за кілька днів.
Because, uh, you know, the people are biased, and biases die hard.
Стереотипи щодо ромів важко змінити.
You know, biases are very difficult to change.
У моїй країні існують різноманітні касти, клани, яких близько семисот.
Even in my country, we have got so many castes and classes, but, but mostly class, castes and tribes and uh, Dalits, they have different, you know.
Коли я у вісімдесятих роках минулого століття працював у уряді Індії, я багато подорожував. Тоді ж вперше відвідав Соціалістичну Республіку Югославію.
Uh, so they are so, uh, they are having so many caste and community, more than seven thousand.
Спілкувався з відомими ромськими лідерами Райко Джурічем, Юсуф Саліфом, доктором Валічем.
Can you imagine? So how the Roma people will be happy here and here? Of course, barring a few, few places like Yugoslavia, because it was Yugoslavia.
Вони надали мені цікаву інформацію про ромів цієї країни, традиції, культуру, суспільний устрій, дискримінацію.
I, it was my third time to come to uh, this place, Belgrade, the Beograd.
Я почав писати книги, зокрема про ромську мову.
I had been to, uh, uh, in nineteen eighty-two when I was in England doing my, uh, allied, doing my training in, uh, in management.
Тут зібралися представники різних країн, мова спілкування яких хоч і ромська, але яку важко зрозуміти. Як гарний приклад можна сказати про ромів Австралії, які добре інтегрувалися в тамтешнє суспільство.
Uh, those days I, I, I was, uh, uh, in the government of India. Even today I came on as representative of the government of India, this time also.
Серед них є багато лікарів, вчених, робітників. Роми із Франції, зокрема Ваня Кохановський з Парижу, були у нашому інституті в Делі.
So I was those days, uh, in the government of India, and I was traveling a lot here and there. So then I, from Frankfurt to here, this place, I came in nineteen eighty-two.
І теж в результаті спільної праці була підготовлена книга стосовно ромської мови.
Then I met, you know, Roma leaders, and, uh, Professor Yusuf Said, Rajko Juric, and, uh, Doctor Balish, so many Roma people, you know.
Мене тішить велика увага до ромської культури, мови, традицій, які допоможуть ромам піднятися. Опре Рома!
<laughs> So
В Індії, на жаль, не всім відомо, що роми є вихідцями з нашої країни. Про це знає невелика група спеціалістів, таких як я, науковців. Це є предметом наукового дослідження антропологів.
So I feel uh, that the change is there, of course. Now the younger generation, they are forgetting the language, the Romani language.
Я публікую це у своїх працях на хінді та англійській мовах.
And uh, the, the people are
Після аналітичної доповіді сучасного становища ромів, дискусій та виступів відбулись вибори до органів управління. Очолив Всесвітню міжнародну організацію ромів «Романіпен» новообраний президент Йован Дем'янович, який сказав: «Для мене це велика честь і обов'язок. Ми будемо працювати в інтересах ромів у всьому світі». Хто ж він, ця поважна для ромів людина, яка погодилась очолити у такий непростий час ромський рух? Йован Дом'янович – відомий громадський партійний діяч Сербії, очолює політичну партію, яка є четвертою за своїм впливом в Україні. Її метою є просування представників ромської громади у вищі законодавчі і виконавчі органи влади.
Для чого ми зібралися на цей Всесвітній ромський конгрес? Нам відомо про роботу інших міжнародних організацій.
Ja ništa neću govoriti loše,
Я не хочу давати оцінку їхній роботі.
Ali evidentno je da nema rezultata.
Вони працюють, але без вагомих результатів. Про це ми не будемо зараз тут дискутувати.
Intelektualaca.
Сьогодні тут зібралися ромські активісти, громадські діячі з різних держав.
Mi konačno moramo
Спільно ми можемо багато чого досягти. Зокрема, розпочати інтелектуальну ромську революцію.
Romsku, ali intelektualnu revoluciju.
International Romani Union, Машкар Тимутно Романо Кхитани Пенели, Международный Ром, Ромский союз стал слабой, больше символической организацией, э, имеет большое значение иметь э, или э, изнутри изменить ИРУ, или же создать какую-то другую организацию, которая как бы примет эту эстафету ак- а- активного участия в международном ромском движении. Ввиду того, что попытки возродить ИРУ изнутри не имели успеха, приходится делать этот съезд, и уже созрели достаточно условия для того, чтобы вот такая организация, альтернатива ИРУ, имела успех. Те люди, которые в ИРУ и по ряду причин просто не могли себя сейчас проявить, они себя проявят в международной ромской организации. И наизды в леске, что так происходит, что все-таки лед тронулся.
Цель нашей, цель нашей, нашего мероприятия – ускорить развитие ромского движения, провести как бы культурную революцию в ромском движении.
Для этого мы учредили э, организацию, при которой будут созданы комитеты по развитию цыганской культуры, по развитию, по внедрению новых всяких понятий ромских, такие как ромская национальная валюта. Мы бы не хотели, чтобы международная организация такая, уважаемая всеми ромами во всем мире, как ИРУ, прекратила бы свое существование. Мы не ставим целью разрушить эту организацию, создав какую-то другую. Мы просто хотим перейти к многопартийной системе. По такому пути развития и шла, и шли все страны мира. Во всех развитых странах мира существует многопартийная система, система правления. Почему бы нам не использовать то, что уже проверено в других странах и в других государствах, и сделать две-три организации цыганских, международных, ромских, которые могли бы помогать развитию, конкурировать, помогать развитию ромского движения.
Тут я вижу позитивные, чувствую позитивное начало, и мы можем тут друг друга корректировать и по-масштабному мыслить, и совершать большие проекты правильные. Очень важно просто, чтобы мы имели терпение к друг другу, вот, и умение сглаживать острые моменты, и быть достаточно умными, чтобы ромские проекты имели успех. Но я думаю, что все это есть. Необходимо поначалу поработать хорошо. И потом вот этот все, все вот эти людские ресурсы, все наши активисты грамотные, они действительно тогда э, будет иметь их деятельность позитивные, позитивные результаты.
Организация должна показать ромам, что несмотря на то, что мы живем все в разных странах, что мы все немножко разные, но при этом мы все равные и все мы рома. Независимо, как кто себя называет, крымский цыган, э, сербийский цыган, лаварский цыган, все равно у нас один язык, у нас э, один э, флаг, один гимн, э, единая национальная валюта. То есть мы есть единая нация.
Ромален, пралален, айпхиньялен, мемангавтумен, бахт, састепе, зор айбарвалепе. Ме патяв, со амен авел лачипе, ай барибахт андо трайо андиамарилум. Ай трубул текерав бути кетане, текерав бути пала амаро лачо авутно. Ай тедель тумен одель. Будбахт ай састепе тумен.
Переведу себя на русский. Дорогие Рома, мои братья и сестры, я желаю вам счастья, здоровья, богатства и силы. И мы должны вместе работать на наше общее будущее, для нашего общего блага. И да благословит вас Бог. Счастья и успехов.
Есть хорошая цыганская пословица: «Ко бут пирел, тот бут жанел». Поэтому нужно как можно больше и вам, и вашим детям двигаться, общаться, ром, роменца. И тогда нация будет развиваться, каждый индивидуум будет развиваться.
Brought greetings from London and from U K, all the associations who they are very happy to see me off.
Хочу передати вітання всім ромам світу з Лондона. Я радий бачити всіх нас разом.
At the same time, as I'm from Indian origin, I like uh, my institute, um, Indian Institute of Romani Studies, also send their greetings to all the Romas.
Мої вітання також і від Інституту ромських досліджень. Сподіваюсь, що Ромський конгрес досягне великих успіхів.
I hope uh, this Roma Congress a good success.
Sa e romângă pe lumea temeski, me kamav la traio,
Всім ромам на цій землі бажаю гарного життя, щоб у нас не було виявів неонацизму і проявів фашизму, щоб економічно роми піднімались, як сильна нація, щоб вирватись із цієї бідноти.
kamav tavel yek șucar traio, te na keren nacismo hai fascismo, kamav ekonomsko zuralimos amare romengă, te inclien andauciorimos, kana keras ekonomsko zuralipe, amare romengo, atunci amare rom misto train.
Коли ми допоможемо створити економічну основу розвитку, тоді ми допоможемо ромам краще жити.
Hai me kamav sar rom, vime sem rom, me kamav mure shaurenge, mure națiache, ande să stil lumea, na samo ande Rusia, na samo ande Moldavia, na samo kaj kata sentumen, kata si kaj amare romani, ande să stil lumea, cam te keras e revoluția, na te marasame, nego intellectual revoluția, te rodas amare čačimata, save si convenție, decizie, declarație, save čače trubun, te avem pe mariric, hai von si pe mariric.
Оскільки я є ром, я хочу для своїх дітей, для своєї ромської нації у всьому світі, в Росії, в Європі, провести революцію. Я не хочу, щоб люди билися, не добивались силою, а провести інтелектуальну революцію, шукати справедливість у різноманітних міжнародних організаціях, які будуть нас підтримувати. Нам потрібно знати, як шукати справедливість.
Amusai te jena sar te rodas amaro čačimos. E che codo kamau.
На основі документів, які були надані делегатами, можна зрозуміти загальну картину сучасного становища ромів у світі. Вона тривожна. Одночасно делегатами вказувались і заходи, які необхідно впроваджувати, аби покращити ситуацію, яка склалася. Для цього були запропоновані нові принципи роботи Міжнародної ромської організації «Романіпен». Нові практичні кроки в цьому напрямку, які будуть реалізовуватись протягом чотирьох років. А це пошук системних рішень ліквідації всіх форм дискримінації, ксенофобії, сегрегації, примітивного шовінізму та націоналізму, що існує стосовно ромів. У заключних документах наголошувалось на включення ромів у всіх країнах до державних органів законодавчої, виконавчої та судової гілок влади. Говорилось і про співробітництво і координацію спільних дій з Організацією Об'єднаних Націй, європейськими інституціями та іншими органами, які мають відповідні компетенції у покращенні життя ромів. Сподіваємось, що всі вони будуть виконані.
Ви дивились черговий випуск програми «Романо Дживіпен». Сьогодні ми розповіли вам, шановні телеглядачі, про роботу Всесвітньої міжнародної організації ромів «Романіпен», що проходило в місті Белград, про ситуацію стосовно становища ромів у світі та завдання, які поставив Конгрес у їх вирішенні. А для цього всім нам необхідно докласти певних зусиль, а не чекати, що хтось ці проблеми вирішить за нас. Tumen dikhena zamari programa Romano Dživipen. Da dive drage romale amen vakerahas tumenge, pale buti lumakiri romani organizacija, savi pes vičinel Romanipen. Kada kongresis pregejlan do Belgrad. Te pal kodava kerahas savi situacija hin le romen pal savoro svetos. Te so kamel te keren adi lumakiri organizacija Romanipen pal savoro svetos prengalo Roma. Amengi kampe da adive saure romenge buter te keren, buter te vakeren, te hasden le romen opre. Anate užaren kana avla vareko, telela prepesta mare romane probleme. Me patjel, kaj kadi amari romani terni generacija, hazdela amaro romanipen. Drage romale, meša penal tumenge da adive čagjek. Likerem pez ketane, bo čak akor amari romani nacija ejla zorale. Наша програма завершується. Ми бажаємо вам, шановні телеглядачі, наснаги творити добрі справи. На все добре, до зустрічі наступного тижня.